Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії українського гросмейстера Василя Іванчука з міжнародного турніру, що проходив у Ташкенті. Сьогодні в центрі нашої уваги дуже важливий поєдинок передостаннього восьмого туру, в якому Василь Михайлович грав чорними проти лідера цього змагання, грецького гросмейстера Ніколаса Теодору. Цей шахіст дуже впевнено крокує турнірною дистанцією, не зазнав жодної поразки, виграв декілька цікавих партій і, звісно, граючи проти українського ветерана, вважав себе фаворитом. Наш же шахіст завжди готовий до такої ситуації. Хай молодий суперник вважає себе кращим. На боці ж вікового шахіста неоціненний досвід, який в певні моменти може дозволити побачити те, що не побачить молодий. Отже, d4 зіграв Теодору, у відповідь d5, кінь f3, c6, c4, слов'янський захист. Після кінь f6 обирає розмінний варіант Ніколас. Кінь c3, кінь c6, слон f4. Основним ходом тут вважається симетричне слон f5, але тоді у чорних можуть виникнути певні проблеми зі зв'язкою коня c6, коли слон білих після e3 і слон b5 вийде на діагональ а2 e8. Тому в цій ситуації сильні шахісти нерідко грають а6, відразу попереджаючи цю зв'язку. Білі грають ферзь b3, e6, e3 і кінь h5, нападаючи на слона. У цій ситуації є стандартний маневр, який часто зустрічається в лондонській системі, ферзовому гамбіті зі слоном на f4. Білі можуть зіграти спочатку слон e5, а після f6 відійти на g3. Але Теодору вирішив на g3 поставити свого пішака, маючи на увазі у випадку кінь f4 забрати gf і отримати в центрі потужну пішакову структуру, яка зовсім не заважає білопольному слону. Але Іванчук не поспішає мінятися, грає слон d7 і після слон d3, тура c8, 2 0 ставить слона на e7, створюючи загрозу g5. Ця загроза змушує білих зіграти h4, і тепер вже, забираючи на f4, чорні змушують суперника побити пішаком Е, тому що після ходу GF втрачається пішак h4. Отже, ЕФ зіграв Теодору слон f6. Тепер Іванчук має конкретний об'єкт атаки – це ізольований пішак d4. Навколо нього і точиться подальша боротьба. Кінь Е2 грає грецький гросмейстер, захищаючи пішака. Чорні ставлять коня на А5, проганяючи ферзя, і виходять своїм ферзем на Б6, нападаючи на Б2. Б3 грає Теодору, прикриваючи поле С4, і після кінь С6, пішак Д4 під нападом.
Але тура c1 грає грецький шахіст. Виявляється, що тут бити на d4 не можна, тому що білі попередньо міняються на c8 і просто виграють легку фігуру, забираючи на d4, оскільки після слон d4, кінь d4, як відомо, бити на d4 не можна, після слон b5 шах білі виграють ферзя. Тому тут Іванчук спокійно міг зробити коротку рокіровку, але цей хід також не дає можливість чорним наступним ходом забрати на d4, тому що в кінці розглянутого вище варіанту буде шах не на b5, а на h7. Ось так і народився досить дивний, але вельми логічний хід король e7, який і зробив український шахіст. Тепер вибір за білими. Як вони будуть захищати пішака d4? Можна було спокійно зіграти слон c2, додаючи ферзя до захисту центрального пішака і, що дуже важливо, перекриваючи вертикаль С. Але грецький шахіст відійшов слоном на b1. Здається, що різниці немає, але вона є і дуже суттєва. Тепер вертикаль С відкрита для чорної тури, і Василь Іванчук сміливо б'є на d4. З'ясовується, що у випадку взяття на c8 чорні мають проміжний шах, і після король g2, атакуючи коня, ще один шах, далі тура c8, чорні здобули два зайвих пішаки і отримали абсолютно виграну позицію. Тому Теодору б'є коня на d4, але чорні тепер в проміжку забирають на c1. Ось тому і важливо було раніше зіграти слон c2, щоб такого ходу не було у білих. Та Теодору йшов на цей варіант свідомо, жертвуючи пішака, щоб після ферзь c1 б'ємо, забираємо ферзь d4, дати шах ферзь а3 і почати полювання на чорного короля. Король f6 зіграв Іванчук, ферзь d6, нападаючи на слона. Отже, у чорних зайвий пішак, але король у небезпеці. Під боєм слон, куди ж відійти? Краще було зіграти слон b5, атакуючи туру, і після її відходу напасти на неї знову ферзем. У випадку тура d1 чорні консолідують позицію, граючи тура c8. Якихось конкретних атакувальних ресурсів у білих тут немає, адже взяття на d5 неможливе внаслідок точного шаху ферзь e1 і під матову атаку потрапляє вже білий король. Тому, мабуть, краще білим тут зіграти ферзь e5, розмінюючи ферзів, але після король e7, тура c1 чорні перекривають вертикаль ходом слон c6, і хоча у чорних майже всі пішаки знаходяться на білих полях за наявності білопольного слона, все ж таки у них зайвий центральний захищений прохідний пішак d5, та ще й на дошці залишаються тури, тому шанси на перемогу в цьому ендшпілі у чорних дуже великі.
Але Василь Михайлович помиляється. Робить неініціативний хід слон c6, що дозволяє білим зіграти h5. Створюється загроза мату в два ходи, просуванням пішака до поля g5. Тому чорні грають h6, після g4 тура c8, тура e1 і ферзь c3, нападаючи на туру. Тут у білих була можливість зіграти g5. І далі дуже непрості варіанти, які врешті-решт призводять до нічиєї. Дивимось, HG, тура Е3 і після шаху точний відхід королем на h2, щоб не було відкритого шаху просуванням пішака d. Білі тут віддають слона, але забирають на g5 і після король g5 здається, що чорний король от-от отримає мат. Але він тримається. Як би не шахували білі, всюди нічия вічним шахом. Наприклад, якщо зіграти тура g3, то забираємо на h5, сміливий хід, після ферзь e5, ферзь f5, тура h3, король g6 і після тура g3, король h5, ось така нічия. Ще цікавіше розгортаються події, якщо білі дадуть шах ферзем. Після короля 6, тут вже бити на h5 не можна, ферзь f7, d4, напад на туру, загроза ферзь h1, але точний хід тура e1. Атакуючи ферзя і бити туру не можна внаслідок мату на g6. Доводиться відходити вздовж діагоналі b1 h7, але тепер взяття на e6, король h7, ще й h6. Загроза мату на g7. Чорні змушені зіграти тура g8, тут взяття забираємо, ферзь h5, ну і далі вже не складно. Віддається якість і знайомий нам вічний шах по полях h5 та e8. Це знову нічия. Але навряд чи грецький гросмейстер до кінця бачив ці варіанти. Він все ж таки g5 не зіграв і пішов тура e5. Ферзь c1 зіграли чорні. Тепер йти на h2 не можна, тому що буде ферзь f4, подвійний удар, чорні забирають туру і легко виграють. Тому доводиться білим йти королем під відкритий шах. Ну, звісно, тут бити слона не можна, після g5 буде просто мат пішаком. Тому треба робити очевидний хід d4, шах від слона, перекриття, далі взяття тура б'є e4, і партія переходить до непростого важкофігурного закінчення, в якому Василь Іванчук робить точний хід ферзь c5, намагаючись захистити свого короля. І ось тут все ж таки на перший план почала виходити психологія. До цього моменту білі мали небезпідставні мотиви грати на перемогу, все ж таки положення короля чорних було дуже і дуже небезпечним. Ну а зараз потихеньку Василь Іванчук вже підрівнює ситуацію і стає зрозумілим, що і нічийний результат для білих може бути непоганим. З такою метою можна було зіграти тура б'є d4. Після розміну тура c2, тура b6, нічия в цьому туровому ендшпілі майже гарантована. Але білі зіграли ферзь d7. Ферзь d5 грає Іванчук і просто змушує білих розміняти ферзів. Партія переходить до турового ендшпілю. Тут білі не забирають на d4. І ось чому.
Чорні, ставлячи туру на d8, отримують дуже комфортну позицію. Їхній центральний прохідний пішак D значно обмежує білу туру, та й пішакова структура у чорних краще. Тому тут білі будуть дуже довго боротися за нічию з позиції слабкості. Такий перебіг подій аж ніяк не влаштовував грецького шахіста, тому він грає тура Е5, нападаючи на пішака d5. Чорні ж захищають його за тарашем турою позаду, король F3 грають білі і тура d6. Виявляється, що грати король Е2 не можна, тому що після тура Е6 партія так чи інакше переходить до виграного для чорних пішакового ендшпілю. Забираємо, б'ємо, король d3 і точний хід Е5. Ну, звісно, можна побити на Е5, але тоді посилюється чорний король. А якщо не бити і, наприклад, зіграти А4, то чорні самі забирають на F4 і швидко активізують короля, заходячи за пішаком F3. Тому Теодору зіграв тура Е8, Іванчук пішов d3. Тут важливий момент. Здається, що, як і раніше, грати королем на Е3 не можна внаслідок розміну тур. Але це пішакове закінчення виявляється нічийним. Після взяття на Е6 точний шах F5, якщо король йде вперед, то ще й F4, а далі король б'є d3. Тут чорні не зможуть реалізувати свого прохідного пішака по центру, тому що фронт атаки дуже вузький. Білі тримають важливі поля під контролем, і це вже нічия. Але Теодору вирішив зіграти тура Е3. Знову ж таки, незрозуміло, як він оцінював те пішакове закінчення, але, можливо, продовжує ще грати на перемогу. Тура С6 грають чорні, і тут треба було обов'язково бити на d3. Щоправда, після король Е6 знову ж таки утворюється дуже неприємна для білих позиція з гіршою пішаковою структурою. Чорний пішак D досить сильний, і тут Теодору боровся б за нічию з позиції слабкості. Але грецький шахіст помилився. Він зіграв тура Е5, знову нападаючи на пішака d5, забравши якого сподівається знищити іншого здвоєного пішака d3. Та чорні захищають свого пішака ходом тура c5. І цей хід виявляється дуже сильним, тому що не можна грати король Е3 внаслідок d4 шах, і після взяття забираємо на Е5. Шах, король G5, б'ємо, король б'є G4, цей пішаковий ендшпіль без проблем виграється чорними. Тому білі змушені зіграти тура Е3. Тепер у чорних є навіть вибір. Можна було піти d2. І якщо зіграти тура d3, то знову ж таки дуже важливо, що чорна тура залишилася на вертикалі С. Проста зв'язка тура c3 і чорні виграють. Тому треба грати в цьому варіанті король Е2, але далі тура c2, після тура d3 відкритий навіть подвійний шах, тура б'є f2, подвійний удар. І в цьому туровому закінченні у чорних вирішальна перевага.
Але й хід тура c3, який зробив Іванчук, теж хороший. Якщо білі зіграють g5, то після взяття тура e5, король f6, тура б'є d5, у чорних все одно вигране положення, але Іванчук зіграв тура c3, створив загрозу d2, тура e5, зіграли білі, d2 шах, король e2, і тут український гросмейстер робить точний хід тура d3. Чорні створюють загрозу d1 ферзь, бити туру не можна, тому що, знову ж таки, з'явиться ферзь на дошці, тому залишається лише хід король d1, але тепер білим дуже сумно. Їхній король пасивний, тура e5 начебто активна, але атакує захищеного пішака, чорна ж тура починає швидко знищувати пішаки королівського флангу. Після f3 взяття, забираємо, б'ємо, тура d7, король g5, ось така атака пішака g4, водночас захист пішака f7 турою. Білим залишається лише бити пішаки на ферзовому фланзі, але чорні забирають на h5, тура б'є а5 і g5. Ця позиція для чорних абсолютно виграна, тому що чорні прохідні пішаки дуже швидко йдуть вперед. Треба ще витрачати важливий темп на взяття пішака d2, g4, король e2, тура f4, тура а4. Ну, звісно, ніхто не буде бити цю туру, тому що там у білих навіть вигране пішакове закінчення. Просто король g5 грає Іванчук, чудово розуміючи, що після розміну на f4 три чорні пішаки самостійно пройдуть у ферзі. Ну а чорний король без проблем загальмує білі пішаки на ферзовому фланзі. Чорні врешті-решт виграють завдяки цугцвангу. Тому тура а8 зіграв Теодору, але g3, тура g8, король h4, король e3 і тура g4, переходячи до виграного пішакового ендшпілю. Після b4 король h3 Ніколас Теодору здався. Якщо зіграти b5, то g2, король f2, король h2 і виграш чорних очевидний. Ось така дуже цікава партія. Як ми бачимо, грецький шахіст, лідер турніру, недооцінив українського ветерана. Білі сміливо пожертвували пішака, атакували чорного короля, але в жоден момент не мали вирішальної переваги. Василь Іванчук точно захищався, зумів розміняти ферзів і переграв опонента в непростому туровому закінченні. Таким чином, перед останнім туром Василь Іванчук підтягнувся до лідерів, як і раніше на першій позиції Ніколас Теодору, але тепер його лідерство не є таким же беззаперечним. Йому в спину дихають інші шахісти, і один з них якраз Василь Іванчук, який за умови вдалого результату в останньому турі цілком може поборотися за призову трійку. Тому побажаємо нашому гросмейстеру вдалої гри в дев'ятому турі. А я поки що з вами прощаюся. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Це обов'язково повинно бути так, тому що ми з вами побачили і змістовну гру, і позитивний результат. Тому не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал Шахи для всіх, пишіть свої коментарі. До зустрічі!